Система альпійського вулика в Україні поки не вельми популярна. Тільки одиниці українських пасічників веде своє господарство таким способом. Часу він вимагає багато, підхід особливий, а конструкції незвичні. Пасічник, а разом з тим інженер-технолог однієї із закарпатських науково-виробничих фірм Орест Мойшевич бджільництвом займається змалку. Став він так званим продовжувачем родинної справи. Ще його батько на початку дев'яностих із публікацій у пасічницькому журналі дізнався про альпійську систему вулика.
Ця публікація якби заставила попробувати. Дуже багатообіцяюча була. От. І з цього всього все почалося. Почалося з трьох вуликів, от, виготовлених власними силами. От, і в подальшому вже збільшували, збільшували кількість, змінювали елементи. От, пробували, не все вдавалося так легко, як було описано, але шлях, який пройшли, показав, що він пройдений немарно.
Вулики та рамки зроблені власноруч і навіть створена спеціальна система, яка дозволяє контролювати весь медовий процес. Основне – все чітко і правильно занотувати. Усі вулики на пасіці відмічені та пронумеровані. Це допомагає пасічникам швидко зорієнтуватися. Конструкція альпійського вулика істотно відрізняється від класичних вуликів, які ми звикли бачити на українських пасіках. Альпійські конструкції легкі і ними легко маніпулювати. Ось так виглядає pasika, побудована за альпійською системою вулика. Основна її мета – це створити для бджіл максимально наближені умови до природних. Завдяки модульній системі вулика він дозволяє змінювати об'єм гнізда в залежності від сили сім'ї у різний період року. Унікальні в цій системі не тільки вулики, але і рамки. Окрім зручного формату, їх виготовлення ще й економічно вигідне.
Рамки є маленькими, не потребують армування дротом, що здешевлює їхнє виробництво. Рамки є, є тих розмірів, що забезпечують заливання нектаром цих рамок при мінімальній кількості взятку. Якщо взяток бідний, то цей вулик дає значно кращі показники, ніж на класичній системі.
Період медозбору на пасіці припадає на травень і червень. Увесь інший час бджолярі працюють над тим, аби створити усі необхідні умови для цих комах та для їх продуктивнішої роботи.
Сотень виду
Карпатський мед відрізняється своїми смаковими та лікувальними властивостями, адже наш мед – це поліфлорний продукт, який із карпатської рослинності роблять смугасті комахи.
Перевіряємо, які зараз є запаси.